Минає п'ять років відтоді, коли Україна стала учасницею Болонського процесу. У травні дві тисячі п'ятого року рішення про приєднання до угоди щодо стандартизації підходів до організації навчального процесу і функціонування вищої школи у Євросоюзі було ухвалено на конференції міністрів освіти країн Європи у норвезькому місті Берген. двадцять дев'ять країн Західної Європи закріпили шість основних принципів навчального процесу у вишах. Детальніше журналіст Надія Семенкович.
дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в італійському місті Болонья міністри двадцяти дев'яти країн Західної і Центральної Європи підписали Болонську конвенцію про вищу освіту. Це Австрія, Бельгія, Англія, Греція, Іспанія, Італія, Естонія, Латвія, Литва. Україна ж приєдналася дев'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятого року. Які ж основні принципи навчання за цією системою? Їх шість. По-перше, це двоступеневе навчання – бакалавр і магістр. По-друге, запровадження системи кредитів, тобто поєднання модульних технологій і залікових освітніх одиниць за відсутності сесії, що зменшує навантаження на студента. По-третє, контроль якості освіти здійснюють акредитаційні агентства, незалежні від національних урядів і міжнародних організацій. Тобто все вирішують тільки знання. Університет можна закінчити за рік або за два. Четвертий фактор – розширення мобільності студентів, викладачів, зміна національних законодавств у сфері працевлаштування іноземців. П'ятий дуже важливий момент – забезпечення працевлаштування випускників. Диплом легітимний в усіх країнах Болонської конвенції і затребуваний ринком праці. Одне з головних завдань – привабливість європейської освіти, гарантія якості легкодоступних кваліфікацій. Шість принципів Болонської системи впроваджують в Івано-Франківському національному медичному університеті вже п'ятий рік.
Болонь до об'єднання народів, Болонь до миру. Отак би я назвав е, цей процес і цю особливість. Але як завжди в нашому житті нічого позитивного не приходить, якби не було маленької ложечки дьогтю. Оця ложечка дьогтю – це значить те, що ми втрачаємо свою самобутність в зв'язку з цим, те, що ми, може, відправляємо частково, так не хотячи людей з нашої країни в інші країни, що ми стимулюємо цим всім, можливо, імміграцію і так далі. Оце такі недоліки в загальному плані.
Це думка професора. А що ж говорять студенти?
Мало практики є при навчанні. Більше йде все на складається на теорію і е, більше, ну, написання тестів, задач, ніж е, суто практично працювати. Ну ж медицина хоче практики.
Недоліком є те, що все-таки болонська система є для, нова для нашого університету, і досить тяжко і викладачам, ще й студентам на неї так якби налаштуватися.
І недоліком є, звичайно, бальне оцінювання, яке, ну, нам воно є досить дивним, тобто така гон, гон, гонимось ми за балами, щоб більше їх набрати. Не пояснюють так дуже багато, тому що тут йде основна мета сам, самовивчення студента. Тобто ми приходимо на заняття вже готові. Ми не маємо часу розбирати тему з викладачем, а ми її розбираємо самостійно під контролем викладача.
Болонський університет – один з найстаріших і найавторитетніших вузів Європи і світу. Звичайно ж, система освіти тут складалася століттями. Чи приживеться на Україні ця система? Покаже час. Є прихильники, є противники, але поступ до світової спільноти нелегкий і довгий. Його треба долати.